Вітаю на каналі FiWi. Сьогодні у нас черговий огляд копії lego, цього разу від компанії Sluban, і це у нас персонаж з гри Пабг. І так, це саме той персонаж, який зображений на логотипі гри. Тому я дуже сумніваюся, що ви не знаєте, хто це, або що хоча б його не бачили. До речі, схоже lego ми вже оглядали, це була ось така фігурка чужого, тому якщо хочете побачити огляд на неї, то тицяйте по підказці. Ну а ми будемо відкривати цю коробку. Я, мабуть, не перестану дивуватися цій подачі. За сто тринадцять гривень, як ви бачите, ось тут на цьому, так скажімо, футлярі написано, чому так не можуть зробити інші виробники, насправді дуже приємно побачити саме ось таке от подання цього набору. Тим більше, я вже знаю, що скоріше всього всередині він також буде дуже і дуже хорошим. Тож, не гаймо часу, приступаємо до середини. І я не знаю чому, але саме в цьому наборі нам не поклали загальний пакетик, в якому б лежала інструкція і всі наступні. Вони просто лежали в коробці. Ну і також тут на один пакетик більше, ніж в попередньому. Тут три, а в попередньому було два. Ну гаразд, давайте все ж таки зберемо це. Ось така інструкція, і це... ні, це не книжечка, на жаль, знову ні, все ще ні. І оскільки у мене вже був набір з цієї серії, то можемо порівняти ці інструкції між собою. Перше, що кидається в вічі, це тут от наявність більшої кількості різних кольорів. Тут їх цілих сім, коли у нашої попередньої побудови всього дві. Ну, хоча, як ви знаєте, я додав ще третій колір. Також очевидно, що через те, що тут вже немає місця, то не зображено так само, як на попередній, наліпки. І єдине, що додалося у цій інструкції з того, що мені не подобається в порівнянні з попередньою інструкцією, це те, що тут є тілесний колір, як ви бачите, і, можливо, ви й не бачите, що це тілесний колір, бо він дуже схожий на білий. Особливо під моїм освітленням вони практично не розрізняються, і мені було досить складно орієнтуватися. Ну а загалом інструкція хороша, в принципі, як і попередня. Єдине, що зробити її знову ж таки книжечкою було б непогано, і також тут ще додало, що насиченіший тілесний колір потрібно зробити. І ось такі от в нас тут наліпки. І я вирішив це винести в окрему категорію, Просто через те, що я тепер ще маю з чим порівняти. І хоча на інструкції, так як на попередній, цього не зображено, як отут от, але все-таки ці наліпки служать, в принципі, в тому ж руслі. Тобто тут є деякі ось такі додаткові детальки, і можна за бажанням ці наліпки наклеїти на наші детальки додаткові, і знову ж таки, коли захочеться, змінювати очі в цього персонажа. Ну і поки я не назвав відмінностей, єдине, що тут інші наліпки. Але щось же я хотів порівняти, так? І це ось це, так. Виглядають вони насправді по-різному. І сьогоднішні наші наліпки загалом подобаються з вигляду мені більше, вони якісь більш презентабельні. Хоча, насправді, функціонально мені більше подобаються наліпки з попереднього набору, оскільки тут зверху є також плівочка, і за допомогою неї можна набагато легше переклеювати наліпки, якщо ти зробив це неправильно. Ну і наша конструкція. Звісно, що це ось такий персонаж з гри Пабг, ну хто міг очікувати іншого. І, як ви бачите, тут є одна наліпка на поясі, також одна є позаду, і шлем тут відкривається, і тут є теж дві наліпки на очах. З функціональних елементів тут у нас є, по-перше, руки. Вони можуть відхилятися від тіла, а також рухатись назад та вперед. Ну і друга рука теж аналогічно. Єдине, що тут заважають деякі інструменти з обох боків. Також ноги. Вони тут крутяться на триста шістдесят градусів, так само як і в попереднього набору, і трошки опускаються вниз і припіднімаються вверх. Ну і голова тут також крутиться на всі триста шістдесят градусів, як ви вже напевно й самі помітили, оскільки вона тут не фіксується дуже добре і може крутитися сама, в принципі, коли забажає. А головною фішкою тут є те, що відкривається шлем. Точніше, відкривається його лобова частина наверх, і ось так от виглядає. Так, насправді в шлемі йому набагато краще, але фішка дуже навіть прикольна. Збірка мені знову ж сподобалась, вона тут приємна, детальки тут хорошої якості. Єдине, що, от як ви бачите, голова крутиться, не знаю, чи це через якість детальок, чи це так заплановано. Ну і те, що тут тілесні детальки в інструкції не дуже добре було видно, тому складати це теж було трошки нелегко. Але конструкції тут виконані прикольні, досить деталізований персонаж. Також у нього є тут збоку, як ви бачите, в руці пістолет, а позаду біля рюкзака на поясі у нього причеплена сковорідка, а з іншого боку причеплений автомат. Також, крім тих деталей, які ви вже встигли побачити, тут є і трішки запасних. Здебільшого це ось такі от невеличкі елементи, які можуть загубитись або поламатися. Але також, на чому я хочу наголосити, тут є запасна зброя.
Тобто тут є ще один автомат і пістолет на випадок, якщо, наприклад, у вас загубляться або поламаються ті, які вже на персонажі. Хоча також потрібно сказати і про те, що ця зброя відрізняється від вже наявної в персонажа. Як ви бачите, пістолет тут трохи інакший, і з автоматом, в принципі, те ж саме. Але якщо у вас загубляться ті, які вже є на фігурці, то ви можете замінити цими. Ну і ось такий огляд на копію lego від Sluban у нас сьогодні вийшов. Якщо вам подобається така тематика, або якщо комусь з ваших друзів подобається, знайомих така тематика, і ви хочете зробити їм подарунок, то можете сміливо купувати цей набір, оскільки тут навіть в принципі немає і серйозних мінусів. З мінусів тут тільки інструкція, що вона не книжечка і через це займає багато місця, і також те, що тут тілесний колір не настільки насичений, тому при збірці можуть виникнути проблеми з цим. А загалом дуже і дуже класно презентований набір, класна якість деталей, класний підхід взагалі до цього всього і до реалізації. Так що, якщо вам сподобалось це відео, то ставте під ним вподобайки, підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, пишіть внизу також коментарі, поширюйте це відео. Ну і дякую вам за перегляд. І гарного настрою!